Минає рік, і дні, і ночі, щасливі миті і сумні.
Благаю, щоб у новому році ніхто не гинув у війні.
Щоб мир прийшов в мою країну, заколосилися поля.
Щоб не снаряди, а зернини приймала матінка земля.
Щоб були всі живі, здорові, ніхто не плакав, не хворів.
І діти всі росли в любові, і не було в нас ворогів.
Під мирним небом України.
Сади вишневі хай цвітуть.
У кожному місті всі родини.
Дітей у школи приведуть.
Останні дні Нового року.
Можливо, був він не такий.
Тож хай добро і мир і спокій нам подарує рік новий.